Знайомтеся, це підлітковий вік. Він рано чи пізно стає частиною будь-якої родини. Цікавість до всього забороненого — невід'ємний елемент соціальної адаптації підлітка. Тож навіть у зразкових родинах із довірливими стосунками в підлітка можуть виникнути шкідливі звички. Серед них украй небезпечні для здоров'я та життя наркотики. Що варто знати батькам? Підтримуйте з дитиною теплі та дружні стосунки. Тоді ви вчасно помітите тривожні симптоми й зміну поведінки. Спостерігайте за її фізичним та емоційним станом. Зверніться по допомогу до фахівців. Якщо у вас виникли підозри, самостійно зробіть швидкий тест на наркотики. Але пам'ятайте, робити це потрібно з повагою до особистих кордонів підлітка. У столиці ви можете звернутися до спеціалізованого медичного закладу. Важливо, зателефонувати до клініки може й сам підліток. Дитину з'єднають із відповідним спеціалістом. Усі види наркологічної допомоги надають цілодобово та безкоштовно.